Попри війну і посилений контроль за дотриманням правил дорожнього руху, кількість ДТП з летальними випадками у Запоріжжі залишається значною. Таким виявився результат дослідження, що провела громадська організація «Спільно Хаб». В минулому році в результаті автопригод в Запоріжжі загинуло 29 людей. Статистика змінюється, а от причини аварії залишаються незмінними з року в рік.
Порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості, порушення правил проїзду пішохідних переходів і порушення правил проїзду перехресть. Це 20-й рік, в 21-му році, в принципі, знову ж таки, ситуація не сильно міняється, відсотки плюс-мінус дотримуються. В 22-му році те ж саме.
В Запоріжжі багато небезпечних пішохідних переходів, кажуть активісти. Зазвичай вони знаходяться на вулицях з інтенсивним рухом, як от проспекти Соборний та Металургів, вулиці Українська, Перемоги та Бородінська, а також поблизу популярних місць відпочинку. Такою локацією дослідники вважають і бульвар Шевченка. За три попередні роки тут сталося 13 ДТП з постраждалими, з них 7 за участі пішоходів. Тож громадські активісти пропонують своє рішення проблеми.
Рішення, на нашу думку, це пішохідні переходи, але вже з острівцями безпеки, тому що переходити через дорогу чотири смуги, особливо якщо там великий поток машин, дуже складно.
Рекомендації щодо зменшення аварійності на дорогах розробили і поліцейські. Зокрема, говорили про встановлення додаткових знаків в аварійних зонах. Ці заходи базуються на досвіді європейських країн, зокрема на концепції Vision Zero, яку розробили у Швеції. Вона покликана знизити смертність на дорогах через облаштування дорожньої інфраструктури з урахуванням вимог до безпечного пересування як автомобілів, так і пішоходів, наголошують в поліції.
Це є така концепція Vision Zero, вона дуже актуальна і дуже показала таку ефективність в всьому світі і в Україні. Тому ми зі свого боку її також за допомогою міської влади, за допомогою організації будемо втілювати в життя. Тому те, що від нас залежить, ми можемо працювати спільно, будемо вибирати ці місця, будемо їх обговорювати і з задоволенням будемо їх втілювати в роботу.
План заходів щодо організації безпечного руху в місцях, де найчастіше трапляються ДТП, планують затвердити і на рівні міської влади.
Зараз ми стоїмо на етапі, коли будемо починати замовлення нових схем організації дорожнього руху по цим об'єктам, і дуже сподіваємось на те, що разом з патрульною поліцією ми вийдемо на сесію міської ради.
Але нові засоби регулювання переходів не єдиний спосіб запобігання інцидентам на дорогах. Кількість ДТП залежить як від водіїв, так і від пішоходів, бо через власну неуважність та недотримання правил дорожнього руху винуватцями аварії можуть бути обидві сторони. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.